71 рік ми не можемо забути тих, хто кував перемогу над жорстоким ворогом. А 22 червня навіки житиме у серцях очевидців та їх нащадків. Бо тоді, у 41-му, розпочалася страшна війна. Скрізь її кличуть Другою світовою. Ми ж промовляємо «Велика Вітчизняна». У роки війни у Стаханові, тоді Кадіївці, діяло 5 полків народного опору. Під лозунгом «Все для фронту, все для перемоги» заводи виготовляли міни, гранати та сировину для вибухівки. Був створений винищувальний батальйон, а у місцевому технікумі сформувалася шахтарська дивізія. У скорботну дату ветерани та переважно діти прийшли до вічного вогню.
Есть и минутка радости, потому что мы есть, потому что светит солнце, потому что дети на это смотрят. Сегодня пришли с цветами, они смотрят на это, это уже история, история, которую мы не забудем.
Страшні цифри пролунали на мітингу. 3 тисячі жителів закатували та вбили фашисти. 12 тисяч стахановчан відправили на роботи до Германії. Із 70 тисяч жителів Кадіївки наприкінці війни залишилося усього 5 тисяч. Взагалі на фронті загинуло 12 тисяч стахановчан. Сучасна молодь не дуже квапиться захищати вітчизну, але й у наш час є виключення. І на питання, чи ви готові віддати життя за рідний край, знаходяться і ті, хто на це здатен.
Я думаю, что ребята, которые учатся вместе со мной, они выбрали эту профессию, то есть как бы они пошли учиться в военное отделение, потому что они все-таки являются патриотами своей державы, следуют примеру ветеранов, вот, и я думаю, смогли бы отдать жизнь За нашу родину, да.
За нашу родину.
Тож пам'ятайте страшні воєнні події та бережіть мир.